Послання Богородиці, Цариці миру, 25 грудня 2023 рік. Дорогі діти, приношу вам свого Сина Ісуса, щоб наповнив ваші серця миром, бо Він є мир. Дітоньки, шукайте Ісуса в тиші вашого серця, щоб знову народився. Світ потребує Ісуса, тому, дітоньки, шукайте Його через молитву, бо Він дається щоденно кожному з вас. Ісус є самим миром, і коли у людини немає спокою, терпіння чи любові до ближнього, то в ній немає Духа Божого. В ній є велика пустота, і людина старається заповнити цю пустоту розвагами, їжею, владою. Вона біжить за світом, бо в ній присутній постійний страх, страх бідності, страх стати самотнім, нікому не потрібним, страх захворіти, страх постаріти, страх померти. Святий Падре Піо говорив, що страх – це більше зло, ніж саме зло, адже страх – це смерть і навпаки, усі страхи зводяться до одного, до страху смерті. Ісус позбавив нас страху смерті, сплативши за наші гріхи велику ціну. Завдяки Йому смерть не є кінцем, завдяки Йому ми можемо отримувати прощення своїх гріхів, знову ставати чистими і кожного дня йти вперед. Страх виникає тоді, коли ми живемо без Бога, в нерозкаяних гріхах. А коли ми з Богом, ми стаємо сміливими, як леви, ми нічого не боїмося. Коли в нас присутній Дух Божий, тоді зникає страх, бо живу вже не я, а Христос проживає в мені, говорить апостол Павло. Це і є Царство Боже на землі, панування Бога в думках, словах і вчинках людини. Господь нас запевняє: «І дам вам нове серце, і нового духа дам у ваше нутро, і викину камінне серце з вашого тіла, і дам вам серце з плоті, і духа свого влию у ваше нутро, і зроблю я те, що уставами моїми ходити будете, і постанови мої будете берегти та виконувати».
Для Бога немає жодної неможливої речі, і коли людина зневірюється, обнадіюється, живе в страху, вона проганяє зі свого серця Бога, бо ставить під сумнів Божу всемогутність. Отець Ігор Цар говорить, що треба по черзі відрікатися духів, які нас мучать. Наприклад, в ім'я Ісуса Христа я відрікаюся духа смерті, в ім'я Ісуса Христа я відрікаюся духа самотності, в ім'я Ісуса Христа я відрікаюся духа страху, депресії, розпачу, пригноблення, нарікання, обжерства, гордості, хвороби. І як треба, то робіть цей вибір кожних 60 секунд, бо Господь сказав: «Не бійся, я тобі щит, твоя нагорода буде вельми велика». Далі Марія нагадує нам, де ми можемо знайти Ісуса – у тиші ваших сердець. Присутність Бога не є чимось гучним, кричущим, вражаючим. Присутність Божу можна відчути в тиші, в мовчанні, на самоті. Бог діє в тиші, і тільки внутрішньо спокійна, духовна людина може почути і зрозуміти Його. У клопотах сучасного світу ми втрачаємо можливість чути Бога. Але якщо ми перестанемо бігти цим життям, заспокоїмо свій розум і прислухаємося, ми зможемо чітко чути голос Бога, який є лагідний і тихий. Балакуча душа ніколи не дійде до святості і не зможе почути Бога, бо своєю балакучістю людина приглушує голос Божий, який є ніжний, як шепіт. Коли ми будемо практикувати спокій і тишу, ми очистимо свій розум від хаосу думок і зможемо навчитися відрізняти голос Божий від усіх інших голосів в нашому житті. Також Марія нагадує нам про те, що світ потребує Ісуса, і ми можемо знайти Його через молитву. Як тіло не може існувати без їжі і пиття, так і наша душа не може існувати без духовної поживи. Кожного дня людина повинна наповнюватись Святим Духом Божим. Ісус Христос нагадує нам, не єдиним хлібом житиме людина, але кожним словом, сказаним устами Божими. А також заповідає: дбайте не про їжу тлінну, а про їжу, яка дає життя вічне.
Після щирої глибокої молитви одразу зникає хаос, і думки впорядковуються, стають добрими, мирними, Божими, і часто приходять відповіді на питання, які, здавалося, неможливо вирішити. Коли людина практикує тривалу глибоку молитву з Богом, то пожинає великі плоди, як для душі, так і для тіла. Після тривалої та глибокої молитви Спаситель тримає нас у своїй правиці настільки сильно, наскільки ми внутрішньо не залежимо від себе, тобто є вільними від власної волі. Тоді Бог може увійти в наше серце і перебувати в ньому. І навіть коли ми знаходимося на роботі чи в дорозі, ми надалі перебуваємо в Божій присутності, і Бог може діяти через нас. Бог прагне нашої цілковитої довіри, щоб Він міг обдарувати нас великими благодатями. Бог приготував для кожного з нас великі ласки, щоб ми вже тут на землі були щасливими. А чи ми відкриємося і приймемо цю благодать, залежить тільки від нас.